Е, Будемо говорити на старий манер. Тернопільські жиди. Здебільшого на вулицях Тернополя ваші дитячі спогади. Е, складалося враження, що люди більше бідні чи більше заможні? Ну, от, от, от такий тип, тип тернопільського жида.
Жидів, жидів, якщо так подивитися, то більше бідних.
Більше бідні.
Так. Ну що там був? Якщо був аптекар, якщо був лікар, якщо мав свій склеп, але не, не всі то мали, знаєте. А так вони були смиренні люди, дуже, дуже смиренні. От, і дуже молилися, вони до синагоги ходили, вони дуже молилися. Я вам казала, що як вони перед
Перед Паскою.
Пасхою своєю, так, то
А як вдягалися? Можливо, якийсь одяг був особливий? Ні.
вони мали більшість чорне, мужчини тільки чорні, чорні циліндри, ну, капелюхи, чорне вбрання.
Mm.
Жінки так само надзвичайно скромно, надзвичайно,
Навіть заможні?
навіть заможні.
Хм. Ви згадували за єврейські е, доми. Можна було відрізнити, йдучи по вулиці, що це польський будинок, а це єврей.
Так.
Чим?
Ну, вони трошки поляки то були чистюлі такі, знаєте.
Угу.
Вони були так, що коло їхньої хати, та камениці, їх, то все, що то. А, а жидам було все одно.
Блистіло? Тобто було неохайно.
Сміття, так.
Ну а як так? Як то пояснити? Навіть на таких е, вулицях центрових теж?
Так, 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 так. Куди де медінститут, та все. Ну, так, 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 так.
Що перля була захаращена? Як то пояснити?
Так.
Як то можна, ну, причину тому?
Так дуже просто. Так. Так було.
Дивно.